В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Волосянко Богдана. Роман-Кош – це найвища з кримських гір, розташована в масиві Бабуган-Яйла, що височіє на висоті тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів над рівнем моря. Гора знаходиться на території Кримського природного заповідника. Він офіційно закритий для відвідувань, однак до гори прийти можна без перешкод. За старих часів цю гору місцеві жителі назвали Розбійницькою. Морські пірати і сухопутні розбійники ховалися і ховали свої скарби саме тут. Легенди говорять і про те, що в цих місцях також ховали свої скарби і місцеві багатії, але численні шукачі скарбів так і не змогли нічого знайти. Походження назви цієї гірської вершини має кілька версій. Хтось вважає, що назва перекладається як «ущелина трьох гір» і названа гора так на честь духу гір, якому місцеві жителі поклонялися з давніх часів. Хтось, що це спотворене тюркське слово «орман» – ліс, а кіш в перекладі на українську мову означає загін для овець. Є ще одна версія походження назви. Воно означає привал або верхній спокій в перекладі з індоарійського прислівника. У стародавні часи на Роман-Кош піднімалися татари, щоб молитися язичницьким богам. Чинити молитви сюди піднімалися і римляни, і візантійці, і росіяни. Ще з тих далеких століть найвища Кримська гора була шанована людьми.